Хочу інвестувати, але не знаю, як це відбувається. Хто такий брокер? Як мені відкрити в нього рахунок? Наскільки це загалом безпечно? Як це все відбувається покроково і що мені для цього потрібно? Ці всі питання я дуже часто отримую від новачків, тож сьогодні вирішила розібрати тему брокера. Всім привіт! Я Настя і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима. Підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Перш за все, давайте розберемо, як відбувається покупка цінних паперів і де їх загалом можна купити. Бо ми не можемо просто подзвонити в компанію Apple чи Microsoft і попросити нам продати декілька акцій. Це так не відбувається. Для цього у нас є біржа, на якій відбуваються всі угоди купівлі-продажу. Це такий як величезний ринок, на якому ці всі транзакції відбуваються. Тут є покупці, є продавці, але для того, щоб на цьому ринку не було суцільного хаосу, є брокери. Це посередники, які дозволяють вам купувати цінні папери. По суті, вони поєднують вас як покупців з іншими продавцями, які хочуть обміняти цінні папери на гроші. Відповідно, є різні такі ринки, на яких можна купувати цінні папери, і ці ринки або ж біржі залежать від того, що ви загалом купуєте. Якщо ви хочете купити цінні папери С Ш А, то вам потрібна американська біржа. Якщо ж ви хочете європейські цінні папери купити, то європейська і так далі. Але у кожного брокера є доступ до різноманітних бірж, і зазвичай він має доступ до більше, ніж однієї біржі. Якщо ми говоримо, наприклад, про американського брокера, з яким я працюю, про якого ми далі ще поговоримо, то він дає доступ до більшості бірж світу. Тобто я можу інвестувати і в американські активи, і в європейські, і в якісь китайські активи, і так далі. Тобто немає різниці, для цього всього мені достатньо одного брокера. Другий момент, який важливо зрозуміти, це те, що брокер не є людиною, яка вам допомагає створити вашу стратегію, рекомендує, що краще купити і так далі. Брокер – це установа. Так само, як для того, щоб відкрити депозит, ви йдете в банк і відкриваєте там рахунок, так само для того, щоб купувати цінні папери, вам потрібен брокер. Відкрити його рахунок ви можете онлайн. Для цього вам не потрібно нікуди йти, їхати і не потрібен супервеликий перелік документів. Вам достатньо буде всього лише закордонного паспорту або ай ді-картки, а також певного документу для підтвердження прописки. Після цього вам потрібно зайти на сайт брокера, зареєструватись, заповнити певну форму, надати ці документи і зачекати підтвердження рахунку. Все, у вас буде ваш брокер в вашому мобільному застосунку, або ж ви можете заходити на нього через сайт і таким чином купувати ваші цінні папери. Це насправді не є так складно, хоча, звісно, перший раз це буває робити доволі страшно, <laughs> адже ви все-таки керуєте своїми грошима і дуже не хотілося б якось не так відкрити цей рахунок або не мати певних дозволів. Тому покроково про всі ці нюанси я розповідаю і допомагаю відкривати учасникам курсу рахунки на своєму курсі інвестиції з нуля. Там є всі покрокові інструкції і також підтримка моя та кураторів, щоб допомогти вам на цьому шляху і зробити все правильно. Якщо говорити про те, які загалом є брокери і як можна інвестувати з України, то потрібно розуміти, що ми не інвестуємо через українських брокерів, Бо нас цікавлять закордонні цінні папери, і для доступу до них нам потрібен закордонний брокер. Серед таких брокерів, які працюють з українцями, є наразі два. Це Interactive Brokers, це той американський брокер, про якого я вже згадувала і яким я сама користуюсь. Він доволі давно на ринку, у нього мінімальні комісії, і загалом він доволі зручний і легко відкриває рахунки. Проте у нього є один нюанс: він наразі не відкриває рахунки, якщо у вас прописка або ж місце народження на окупованих територіях в Донецькій, Луганській області або в Криму. На жаль, в такому випадку вам знадобиться інший брокер. Другий варіант брокера – це Freedom Finance. Це європейський вже брокер, у якого трошки вищі комісії, і в цілому це так само доволі надійний брокер, через якого можна інвестувати, особливо якщо Interactive Brokers вам не відкриває рахунок, тож це теж можливий варіант. Процедура відкриття рахунку в обох брокерів доволі схожа, вам потрібен ваш паспорт, заповнити анкету і надати документ для підтвердження прописки. Все, як я вже розповіла. Зазвичай ця процедура відкриття брокерського рахунку займає від декількох днів до, можливо, тижня. Проте, звісно, можуть бути певні затримки, якщо у брокера буде дуже великий потік заявок, тоді це займе трошки більше часу. Проте не хвилюйтесь, це все нормально. Головне, перевіряйте ваш імейл, і вам прийдуть всі сповіщення про якісь уточнення, якщо буде така необхідність, і брокеру буде недостатньо тієї інформації, яку ви надали в своїй анкеті. Ще одне питання, яке дуже часто турбує новачків, тих, хто тільки планує відкрити брокерський рахунок, це а наскільки це загалом надійно? Що буде з моїми грошима, якщо брокер раптом збанкрутує або ж перестане існувати? Як взагалі це все регулюється? Перш за все потрібно розуміти, що ваші цінні папери не зберігаються в самого брокера. Якщо це, звісно, надійний ліцензований брокер, а не просто якась шахрайська компанія. В такому випадку, якщо це надійний брокер, ваші цінні папери зберігаються в депозитарії. А це така, можна сказати, велика база даних, де записані всі цінні папери і кому вони належать. Таким чином, навіть якщо брокер збанкрутує, хоча це стається набагато рідше, ніж це відбувається з банками, але все ж, припустимо, така ситуація склалась. Якщо у вас надійний брокер, який зберігає дійсно ваші цінні папери в депозитарії, то вам потрібно буде лише звернутися до іншого брокера, відкрити там рахунок і перевести свої цінні папери. Для цього також є допоміжні організації, наприклад, в США це СІПС, це така організація, регулятор, яка якраз допомагає інвесторам у випадку банкрутства брокерів і скеровує ось ці всі моменти, допомагає перевести ваші цінні папери. Якщо ж говорити саме про готівку на вашому рахунку, тобто коли у вас просто є гроші, які ви ще не встигли проінвестувати, то саме на ці кошти діє страховка від самого брокера, і вони теж мають вам її виплатити. Розмір цієї страховки залежить від брокера, в якого ви відкриваєте рахунок. Тут потрібно дивитись і уточнювати в самого брокера, а також ви можете переглянути цю всю інформацію на сайтах. Тож насправді відкриття брокерського рахунку це не є так складно. Головне просто сісти, правильно заповнити цю заявку, надати потрібні документи, відповідати брокеру, якщо виникають якісь додаткові питання, і після цього у вас буде можливість вже поповнити брокерський рахунок і купувати свої цінні папери. Про це ми поговоримо вже в наступних відео, а покроково про те, як загалом інвестувати, як відкрити брокерський рахунок, я розповідаю на своєму курсі «Інвестиції з нуля». Якщо ви хочете почати інвестувати з підтримкою, то запрошую вас на курс. Всі деталі я залишу в описі до цього відео. А на сьогодні це все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте, будь ласка, лайк і залишайте коментарі під цим відео, про що би ви хотіли ще дізнатись, або які у вас ще є питання щодо брокерів, і я обов'язково вам на все відповім. До зустрічі в наступних відео.